Ми вже готові з двадцять другого року. У нас є пристрій, бо у нас колонка газова, щоб можна було помитися. У нас лампи, зарядні пристрої, фонарики. В гаражі стоїть станція на бензині. Ми, значить, на п'ятий поверх протягнули е, это, провід, вдруг там щось там зарядить или що. Ну, ми готові на сто відсотків. Ми на все готові, тільки нам перемоги. І вода в нас є. Ну, в общем, все є. І навчилися хліб е, пекти на сковородці. Вдруг не буде х- хліба.
Готуюсь до блекауту, там підзаряджати телефони, підзаряджаю, там е, ліхтарі підзаряджаю, щоб світло якесь було, там павербанки, щоб можна було зарядити телефони. Є мобільний інтернет, тому я можу з телефону заходити через е, мобільний інтернет на пари.
Ми вже підготовлені, вже скільки, це ж не перша буде зима вже. Всі знають, що робити. Поки живемо, живемо, а потім побачимо, що буде. У всіх, у кожного є повербанки, у кожного є якісь там екофлоу і ще щось. Все.